З нашими з куратором наших психологів Іванна Гусениця.
Тут можна, я не знаю, як проходити і. Добрий день.
Допомога людям похилого віку, дітям в дитячі будинки, в дома престарілих. До повномасштабного вторгнення. З першого дня повномасштабного вторгнення це була націлена допомога для людей, які постраждали, людей, які тікали від війни. Це тут стояли черги триста-чотириста чоловік з перших днів. Після чого, це в лютому місяці, березень, квітень, в травні у нас з'явилися психологи, далі юрист, і так почав, почав весь розвиток юридично-психологічно-соціальної допомоги.
Маємо як індивідуальні консультації, так і групові заняття. Творчі, арт-терапію, різні зустрічі, ну, все, що ми можемо надати людям.
Там близько двохсот маріупольців було на той час, коли відкривали. В Івано-Франківську там декілька тисяч маріупольців, і, а в громаді більше значно. Тобто, ну, з громад також люди можуть приїжджати, вони отримують цю допомогу.